Збройні сили Р Ф намагалися прорвати кордон на Сумщині. Тривають запеклі бої на прикордонні. Ворог таки відтяв Суджу? Що каже командування? Перші кадри з міста показали у мережі. Зе Ес У відіграються на іншому напрямку фронту. Чекати на успіхи? Про це у випуску далі на каналі Сейчас. Рекомендую оформити підписку і почнімо. Курська область Російської Федерації – епіцентр напруги у ці дні. На межі з нашою Сумщиною тривають зіткнення. Російська армія намагається прорвати кордон. Малими штурмовими групами росіяни намагаються просуватися вглиб України. Як зазначають у Deep State, ворог продовжує пробувати пробиратися у Басівку між Журавкою та Новеньким Сумської області. В основному вони застосовують для цього піхоту, але якщо на початку вони по посадках лізли пішим ходом, то зараз вони пробують залітати на квадроциклах. Про це розповідають військові, які нині перебувають безпосередньо на напрямку. Окупанти хаотично намагаються закріпитися в селі, але плутаються на місцевості. Сили оборони швидко завдають ударів, і ці групи довго не живуть, зазначають наші захисники. Напередодні речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко заявляв, цитую, «Ворог намагається прорвати кордон на Сумщині, але знищується прикордонниками та іншими підрозділами Сил оборони України». На кадрах бойова робота тридцять шостої окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Білинського. Вони нищать не лише російських вояків, а й північнокорейських найманців. Знову це підкріплення з'явилося на фронті після перегрупування та навчання. За даними Де Пе Ес У, ціллю противника є оточення українських військ у Курській області і перерізання логістичних шляхів. Нині окупанти пролізли до важливої траси Суми-Суджа, скоротивши ширину плацдарму українських сил. Міноборони Р Ф у четвер, тринадцятого березня, офіційно заявило про взяття Суджі під свій контроль. Генеральний штаб Збройних сил ці заяви не коментує. Але на його мапах можна побачити, що українські війська присутні в частині міста. Зокрема, дванадцятого березня бої ще тривали на околицях. У операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України за минулу добу відбили сімнадцять атак російських загарбників. Йдеться у звіті. А головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський повідомив, що з початку Курської операції загальні втрати путінських військ становлять понад п'ятдесят чотири і дев'ять тисячі осіб. Із них безповоротні більш як двадцять дві цілих дві десятих тисячі, санітарні тридцять один кома вісім тисяч, а полонені дев'ятсот сорок дві особи.
Тим часом військові показують, у що росіяни перетворили власний населений пункт. До об'єктиву дрону Зе Ес У потрапив момент прильоту російської авіабомби ФАБ три тисячі у тій же Курській області. Ну а Суджа і взагалі розтрощена ущент. У намаганнях освободить місто росіяни його зрівняли із землею. Тим часом на території так званого виступу, що із серпня дві тисячі двадцять четвертого тримали Збройні сили України і куди за лічені дні пролізли росіяни, прибув Владимир Путін у камуфляжі. Диктатор приїхав покерувати курським контрнаступом. Той зустрівся із начальником Генерального штабу Р Ф Валерієм Герасимовим і показово на камери провів нараду нібито на одному із пунктів управління. Герасимов стверджує, що російська армія нібито повернула під контроль вісімдесят шість відсотків територій, які займали українські сили, і також заявив, що, цитую, «Київ хотів б створити стратегічний плацдарм у регіоні для відтягування російських військ із Донбасу, але ці плани, мовляв, провалилися». Путін, своєю чергою, поставив завдання російській армії розгромити супротивника у найкоротші терміни. Також доручив опрацювати питання створення зони безпеки вздовж кордону. Натомість на інші напрямки фронту Росія відряджає ледь сформовані, погано навчені і недостатньо вмотивовані підрозділи, які затримуються на бойових ненадовго. Так, на торецькому векторі сили оборони розбили танкову колону і знищили ворожий десант. Замість малих груп окупанти стали посилати танки-сараї, набиті піхотою, але їм же тільки гірше. Попри увесь нібито захист, два танки окупантів вдалося знищити. І ще пара почала тікати, залишивши своїх штурмовиків на призволяще. Десант у паніці розбігався хто куди. Ну, а що з ними сталося, яка їхня доля? Можете лише здогадуватись. На жаль, встигає ворог за рахунок своєї кількості мати переваги. Так, аналітики Deep State повідомляють про тиск Р Ф і просування загарбника у Білогорівці поблизу Сіверська. Біля Григорівки на півночі Часового Яру та Дніпроенергії на Времівському напрямку. Поки без конкретики, але на Покровському напрямку є успіхи у нас, пишуть автори мілітарного пабліка «Бахмутський демон». Отож, маємо стриманий оптимізм та спостерігаємо за динамікою на лінії бойового зіткнення. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас. Дякую вам за довіру.
Невже це крах? Зе Ес У втрачають Курський виступ? Росіяни заявили, що взяли під повний контроль Суджу. Чому плацдарм посипався за лічені дні? Що далі? Що каже українське командування? Важливі новини обговоримо далі на каналі Сейчас. Підпишіться обов'язково і до справи. Збройні сили України повністю вийшли з Суджі Курської області. Про це пишуть телеграм-канали дванадцятого березня. Судячи з карт аналітичного проекту Deep State, у місті зараз зазначено присутність армії Р Ф та сіра зона на заході і півночі. Отже, на околицях міста ще тривають бої. І це важливо зауважити, на цьому так само акцентують наші аналітики. Стверджується, що Зе Ес У вийшли з Мирного та низки інших населених пунктів на північ та північний захід від Суджі, і таким чином росіяни підійшли вже до Козачої Локні. А це зміни за останні дні в динаміці. Російське Міноборони звітує, що, мовляв, минулої доби війська Р Ф зайняли дванадцять сіл: Агроном, Богданівка, Бондарівка, Дмитрюков, Зазулівка, Івашковський, Колмаков, Кубаткін, Мартинівка, Михайлівка, Правда, Южний. Подекуди відніються російські триколори, окупанти все це фільмують на відео та викладають у мережу для поширень пропагандою. Зараз у самій Суджі є невелика кількість українських військових, але вони всі відступають, пишуть ворожі пабліки. Разом з тим, секретар Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Роман Костенко запевняє, повного виходу військ Зе Ес У із Суджі немає. Про тривалість операції говорить і Верховний головнокомандувач. Наші війська на Курщині продовжать виконувати завдання, Росія тисне, наше командування робить все, що треба, по максимуму зберігає життя воїнів. Кінець цитати Володимира Зеленського. Але й того, що ворог відрізає нас від курського виступу, йому мало. Росіяни намагаються прорвати кордон у Сумській області. Про це говорить спікер Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Однак успіху у цьому противник не має. Давайте далі цитувати. Фіксуємо спробу підходу і переходу кордону маленькими штурмовими групами по два-три військовослужбовці, інколи по п'ять, які мають задачу максимально зайти на нашу територію, вглиб, накопичуватися, закріпитися і далі розширити зону бойових дій. Це наявне озброєння, яке мають прикордонники і підрозділи Збройних сил України, використовується для того, щоб знищувати ці групи і не дати їм закріпитися, зазначив спікер. Отже, ситуація динамічна, і ми обов'язково стежимо за її розвитком. І ви робіть це разом з нами. Для цього підпишіться на канал Сейчас, натискайте на дзвіночок, не забувайте натискати так само на кнопку вподобайки і залишати свої коментарі під відео.